Дорогі друзі, вітаю вас з Днем Державного прапора України. Державний прапор – це символ єдності та незламності нашої країни.
Поєднання синього і жовтого кольорів з'явилося 1256 року у Львові. Данило Галицький подарував місту герб із зображенням жовтого лева на блакитному фоні. Відтоді ці барви мали місце на гербах місцевої знаті, князів і шляхтичів, а з 14 століття офіційно використовувалися у гербі Руського королівства. Прапори козаків Запорізької Січі також часто мали поєднання елементів синього та жовтого. А відомий живописець Ілля Рєпін на своїй картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» навіть приховав на списах жовто-блакитні та червоно-чорні прапори. Після лютневої революції 1917 року вперше українці
Ми є браття козацького роду.